Друзі, всім привіт! І сьогодні появився новий івент в грі Empire Puzzles, і появилися також до них нові герої. З'явився новий трьохзірковий герой Зарел Паладін, якого можна буде навіть використовувати в центрі для оборони, для турнірів, ну і в набігах. Ну, в набігах в кого маленький рівень, тому можна буде використовувати. Так, давайте будемо детально розбирати його навик і скорість зарядки мани. Скорість зарядки мани повільний. Це є один маленький мінус, але не будемо тікати далеко і одразу перейдемо до навика, що він робить. Наносить 260% урона всім ворогам. Тобто це дуже вже хорошо, так як він буде у нас, до приміру, використовуватися в центрі, якщо ми його туди навіть запхаємо. Далі, всі враги получають мінус 3-4% атаки на 5 ходів. Тоже хорошо, то що плюс він б'є, плюс він ріже защиту ворога. І за рахунок цього він компенсує свою зарядку мани з повільної. Далі йдемо, ще є третій пункт. Всі враги не можуть зняти недуги особого навика особим навиком в течение 3-5 ходов. Що це говорить? До приміру того, що ми атаку цю положили на ворога, і ворог не зможе її зняти. Не знаю, як в другі негативні недуги на ворозі. До приміру, можна поставити Тібуртуса, да, ми всі знаємо, і також понизити защиту, чи може він зняти з себе тільки Тібуртуса недугу, чи також не зможе зняти цю недугу. Тут є ще ввели пасівку для трьохзіркового, перший раз бачу, яка знижає недуги защити. Тобто, к примеру, якщо Тібуртус на Зарела цього героя повісив, до приміру, 40 мінус защити, то мінус защити ділиться на половину, дорівнює мінус 20. Це 20 половину він ріже, оцим сніжаючою недугою. Це буде мінус 20% защити герой буде получати. Ну, тобто буде різатися на половину. <clears throat> І ця пасівка приміняється до всіх героїв, які є в команді. Тобто, якщо є це 5, це буде до 5 героїв ця пасівка примінятися. Тобто так снижає недуги защити, буде діяти на всіх героїв, які є у вас в команді і які ви взяли на поле. Так що, от, друзі, такий новий герой. Рекомендую вам зловити. Звісно, це не п'ятизірковий, але все, цікавий герой. Так що дякую, що ви дивилися це відео. Всім пока. До наступних зустрічей.